Вітчизняним перевізникам нині пропонують досить широкий вибір усілякої професійної автомобільної техніки. Усе залежить від можливості того чи іншого міжнародника та від його уподобань. Хтось керується виключно ціновими критеріями, а комусь потрібно більшого. Скажімо, авто має бути економічним та екологічним, врешті надійним в експлуатації, і, що немало значить, зручним для водія, адже він більшість свого часу проводить саме за кермом тягача. Як донести до користувача професійної автотехніки усі технічні удосконалення, які нині може запропонувати відомий виробник? Способів чимало, але найдієвіший – це дати безпосередньо відчути можливості автомобіля. Компанія Volvo, яка без перебільшення є світовим лідером автопрому, пішла саме таким шляхом. Протягом місяця в шести містах України – Києві, Одесі, Донецьку, Дніпропетровську, Львові та Мукачевому – професійні водії брали участь у змаганнях. Були зареєстровані сто учасників, вони мали продемонструвати своє вміння їздити економічно і, звісно, в оптимальному швидкісному режимі.
Участники отбирались по критериям, то есть у них должны быть обязательно категории С и Е, то есть это водители, э, дальнобойщики в основном. Мы приглашали не только водителей Volvo, мы приглашали и, собственно говоря, делали основной акцент на приглашение э, водителей с эм, как парков конкурентов, как мы это называем. У нас зарегистрированы участники, которые водят и дафы, и Скании, и э, Рено.
Окрім надійності, розробники тягачів Volvo значну увагу приділяють економічності та екологічності своєї техніки. Нині, коли кількість автомобілів у світі невпинно зростає, а пальне настільки ж невпинно дорожчає, філософія виробника «кожна крапля вагома» – це вже не гасло, а життєва необхідність.
The main target of the event is that Volvo uh, has its core value, the environment, since nineteen seventy-two.
З тисяча дев'ятсот сімдесят другого року турбота про навколишнє середовище є однією з трьох цінностей Volvo. Щороку ми знижуємо рівень споживання пального нашими тягачами на один відсоток.
Um, today, ninety percent of all transport over land is done by trucks, and there is an increase expected of sixty percent in the coming twenty years.
Відповідно, за останні сорок років він вже знизився на сорок відсотків. До того ж, це не лише екологія, а й суттєва економія, адже у всіх витратах перевізника тридцять відсотків становить саме пальне.
Um, although only three percent of all vehicles in Europe are trucks, trucks are responsible for twenty-three percent of the C O two emissions.
Основна мета цього заходу – продемонструвати нашим клієнтам, як можна експлуатувати наші тягачі у самому оптимальному режимі, використовуючи останні інженерні розробки Volvo Trucks.
And, and this will increase to thirty-eight percent in two thousand twenty.
Змагання проводилися на новому Volvo F H, укомплектованому коробкою передач iShift з напівпричепом, завантаженим бетонними блоками загальною вагою в двадцять одну тонну. І щоб чітко визначити витрату пального, на тягачі було встановлено транспортно-інформаційну систему Dynafleet, яка і вимірювала відповідні дані до десятої долі літра на короткому відрізку маршрута. Для власника будь-якої перевізницької компанії цей прилад просто незамінний.
Розробка системи почалась в дев'яносто четвертому році. Спочатку система називалась Dynafleet Classic.
Вона знімала всі показники з автомобіля, і потім, підключаючи комп'ютер до автомобіля, можна було завантажувати ці показники собі на комп'ютер і дивитися. От, е, зараз з дві тисячі другого року система називається Dynafleet Evolution. Е, Вона працює через е, станції мобільного зв'язку, передає дані, тому комп'ютер підключати нікуди не потрібно, тобто ми бачимо інформацію зараз на зараз. Значить, чим наша система відлічається, е, відрізняється від інших, е, це тим, що крім витрат палива, швидкості автомобіля, його місце знаходження, історії маршруту, е, вона показує режими експлуатації автомобіля.
Власник компанії може в режимі онлайн побачити, як далекобійник їде, наскільки економний режим використовує, завантажений автопоїзд чи ні. Також є можливість підключити датчики температури на рефрижератори та датчики навантаження на півпричепа. Щодо, власне, самих змагань, це була не лише можливість учасникам продемонструвати своє вміння і професійні навички, а й свято для душі. Організатори подбали, щоб присутні, які вже приїхали або ще чекали свої черги, могли гарно відпочити. Їм влаштовували різні веселі конкурси. Наприклад, хто зможе найкраще пілотувати повітряного змія. Або для любителів пива вміння відрізнити безалкогольний пінний напій від алкогольного. До речі, для професійних водіїв дуже важливо не помилитися. Мали можливість присутні зіграти у настільний теніс або настільний футбол. І все це був не лише відпочинок і позитивні емоції, а й можливість водіям конструктивно поспілкуватися.
Учасники змагань після їх завершення поділилися своїми враженнями від побаченого та спробуваного.
Ну, хорошее начинание и довольно-таки под, подстимулирует все. Ну как, <laughs> я доволен. А- Автомобиль отличный. Отличный. Я работаю на нем. Ну, не такой, конечно, но ну, считается самый лучший автомобиль. И я это поддерживаю.
Компания очень серьезная, и имя Volvo себя оправдывает и по автомобилю, и по компании. То есть очень большие впечатления и перспективы для этого автомобиля. И хотелось бы в своем парке таких автомобилей иметь побольше.
Конкурс, як на мене, дуже таке приємне таке мероприятие. При- Приємно, що приглашають на такі, пообщатися з колегами, десь щось у когось навчитися. Якщо є що показати, можна показати, що ти вмієш таке. Ну і машина, звісно, хороша, таке, ну, прогрес, звісно, двигається хорошо так.
Я працюю з таким автомобілем, тому, тому, тому що вважаю його кращим. А враження від е, системи iShift складні враження. Технічно досконала штука. Вона працює, ну, майже як професіональний водій. Ну, коли я перший раз спробував нею покататись, мені трошки було ніяково. Тому що вона, можна сказати, розумніша багатьох водіїв.
Ці конкурси потрібні, я думаю, перш за все, тому що економічність – це для кожного водія якби пріоритетно, і людина, яка їздить економічно, вона паралельно слідить за правилами дорожнього руху, прочитує різні ситуації, за... старається все якби заздалегідь, бачити різні перешкоди на дорозі і старається запобігти цьому. Я рахую, що це дуже потрібні такі змагання. Машина мені дуже сподобалась, видно, що фірма Volvo прогресує. Коробка дуже якби ідеальна, вона для водія по, міс-, ну, по городському циклу їзди, то ідеальна дуже. Ну і дуже тяговитий мотор. Я вам скажу, що при двадцять одній тонні вона майже, ну, шістдесят п'ять сімдесят вона не переключається на понижену.
Такие автомобили, конечно, хорошие в расходе, экономичны.
И как бы сравнить с, был, с былыми машинами очень выгодно.
Но это новое как бы поколение уже коробки, двигатель, все совершенно отличается от моего автомобиля, совершенно. Хотя я э, пять лет проездил на таком же автомобиле, но это более м, новый, модернизированный, э, совершенно отличается. М, Не, такое впечатление, что от легковой совершенно не отличишь. То есть э, вне конкуренции пока. Я ездил на многих автомобилях других марок. То есть однозначно этот автомобиль лучше, на котором я ездил на данный момент.
Усі учасники змагань змогли гідно оцінити техніку, яку виробляє компанія Volvo, і не лише отримати нові враження, а й дечому навчитися. Результати змагань вразили навіть бувалих водіїв. Мінімальна витрата пального із завантаженим напівпричепом на комбінованому маршруті, міські умови та траса, становила двадцять п'ять цілих три десятих літра на сто кілометрів. Загалом це було приємне свято, яке надовго залишиться у пам'яті його учасників.